Висунута вперед голова, округлі плечі та сідниці, як у Дональда Дака. Знайоме обличчя? Чесно кажучи, ви не усвідомлюєте, наскільки поганою стала ваша постава, поки хтось не сфотографує вас. Не хвилюйтеся, використовуйте мою нову вдосконалену п'ятихвилинну рутину для постави, і я гарантую, що ви виправите це в найкоротші терміни. Давайте поговоримо про те, як ви тут опинилися. Дослідження показали, що більшість людей сидять в середньому щонайменше шість-вісім годин на день. І коли вони сидять, то сидять ось так. Але не відчувайте потреби випростатися тільки тому, що я так сказав. Ця сутула поза не обов'язково погана. Деякі дослідження показують, що це може навіть допомогти вам краще зосередитися. Насправді я сутулюся прямо зараз, коли пишу сценарій для цього відео. Проблема в тому, що більшість людей перебувають у цій згорбленій позі годинами поспіль щодня, а ваше тіло – це машина для адаптації. З часом воно підтягує певні м'язи і послаблює інші, щоб ефективніше утримувати цю згорблену позу. Існує п'ять простих, але надзвичайно ефективних вправ, які ми використаємо, щоб змінити цей процес. Починаємо з верхньої частини тіла. Перша вправа допоможе розкрити напружені м'язи грудей і плечей. Я покажу вам, як це зробити за допомогою рушника, ковдри або мітли, але наполегливо раджу використовувати стрічку. З того, що покладіть руки всередину стрічки так, щоб долоні були спрямовані від боків стегон. Але якщо ви використовуєте рушник або мітлу, візьміть її дуже широким хватом перед стегнами. Тримайте руки прямими і рухайте ними по колу вгору і за тілом. Дозвольте лопаткам і пасткам злегка піднятися вгору на шляху вгору, а потім дозвольте лопаткам опуститися і повернутися назад, коли руки рухаються за тілом. Перевага використання стрічки полягає в тому, що ви можете розширити її, розтягуючи в тих місцях, де вам найважче. Але якщо ви дуже напружені, ваше тіло спробує обманути, вигинаючи поперек. Запобігайте цьому, тримаючи прес задіяним. Ви також можете помітити клацання в плечі або те, що ви не можете тримати одну з рук повністю прямою. Це абсолютно нормально і з часом це покращиться. Але як тільки ваш початковий хват стане занадто легким, ви можете поглибити розтяжку, обмотавши стрічку навколо долонь, щоб вкоротити її. Або візьміть вужчий хват, якщо ви використовуєте палицю або рушник. Що стосується кількості підходів і повторень, в кінці цього відео я покажу вам повну схему вправ. Наразі просто зосередьтеся на формі для кожної вправи. Далі, перш ніж ми перейдемо до зміцнення ослаблених м'язів верхньої частини тіла, нам потрібно розблокувати напружену середню і верхню частину спини. Почніть на четвереньках, тримаючи руки під плечима, а коліна під стегнами. Щоб зробити розтяжку більш ефективною, покладіть між ногами поролоновий валик, м'яч або згорнуту подушку і стисніть їх разом. Задійте прес, щоб випрямити спину, і відштовхніться від підлоги, щоб випрямити руки. Потім е, зробіть великий видих, простягаючи ліву руку під тілом і впоперек, наскільки це можливо. Ви можете дозволити правій руці злегка зігнутися, коли ви це робите. Ви повинні відчути глибоке розтягнення в середній і верхній частині спини і, можливо, навіть у попереку. Звідси заведіть ліву руку назад за шию, правою рукою відштовхніться від підлоги і стежте очима за своїм ліктем, піднімаючи його до стелі настільки, наскільки це можливо. Ви повинні відчути, як працюють м'язи середньої та верхньої частини спини. Затримайтеся вгорі ненадовго, потім поверніться вниз і спробуйте дотягнутися трохи далі, ніж минулого разу.
Після того, як ви зробите обидві сторони, ви можете помітити, що одна сторона відчувається набагато напруженішою, ніж інша. Це абсолютно нормально. Просто робіть це послідовно, і це допоможе виправити цей дисбаланс з часом. Отже, перші дві вправи тимчасово відкриють ваші напружені м'язи верхньої частини тіла. Але щоб утримати ці результати і виправити поставу назавжди, вам потрібно поєднувати їх з вправами на зміцнення. Вправа, яку ми використовуємо сьогодні, зміцнює ваші ослаблені м'язи спини і плечей, щоб допомогти вам випрямитися. Ляжте на живіт, поклавши лоб на підлогу або тримаючи його трохи вище, а руки закинувши за голову. Відведіть лікті назад. Уявіть, що ви стискаєте лопатки разом. Після того, як ви зайдете так далеко, як тільки зможете, витягніть руки прямо, щоб утворити велику літеру ібека долонями до підлоги. Тримайте руки прямими і піднятими якомога вище над підлогою і починайте повільно рухати ними по великому колу навколо тіла. Ви повинні відчути, як працюють м'язи середнього відділу спини та плечей. Коли ваші руки стануть нижче Т-подібної форми, почніть внутрішньо обертати руки так, щоб ваші долоні були спрямовані до стелі. Коли руки наблизяться до ніг, зігніть руки в ліктях і покладіть тильну сторону долонь на поперек. Покладіть одну руку на іншу. Потім зробіть зворотне коло, витягнувши руки і повільно поверніть їх назад у форму ідзі, а потім у вихідне положення, поклавши руки на потилицю. Скажу чесно, це досить складна вправа. Тому, якщо у вас виникають труднощі з нею, спробуйте зробити так. Просто тримайте руки в Т-подібній формі з великими пальцями, спрямованими вгору, і використовуйте м'язи середньої частини спини, щоб підняти руки якомога вище. Затримайтеся в цьому верхньому положенні на кілька секунд, стискаючи лопатки, і зробіть приблизно п'ять-десять повторень, поки не наберетеся сил для виконання повного циклу вправи. Отже, перш ніж ми перейдемо до нижньої частини тіла, важливо, щоб ви не просто виконали цю п'ятихвилинну рутину і не повернулися до сидіння в кріслі до кінця дня. Ця рутина буде творити чудеса, якщо ви будете виконувати її постійно. Але щоб виправити поставу назавжди і, чесно кажучи, просто відчувати себе краще з кожним днем, потрібно докласти зусиль, щоб більше рухатися. Змінюйте сидячу роботу на стоячу, більше гуляйте або перегляньте деякі з моїх відео з тренувань, щоб записатися в спортзал. Насправді дослідження показали, що підняття ваги може покращити гнучкість так само, як і розтяжка. А зараз настав час перейти до нижньої частини тіла. Отже, основний м'яз нижньої частини тіла, який вам потрібно зміцнити, це сідниці. Вони часто стають слабкими у тих, хто сидить більшу частину дня. Але перш ніж ми перейдемо до цього, важливо спочатку розслабити згиначі стегна. Деякі дослідження показують, що якщо цей м'яз напружений, він може перешкоджати активації сідниць. Почніть на четвереньках і поставте праве коліно близько до стіни або піднесеного предмета меблів, наприклад, лавки, дивана або стільця. Використовуйте руки, щоб допомогти поставити задню ногу на стіну або лавку. Чим ближче ваше коліно до стіни або лавки, тим більше розтягування ви створите у своїх квадрицепсах. Тому, якщо ви досить напружені, просто почніть з більш віддаленого коліна. Після того, як ви поставили задню ногу, зробіть крок вперед іншою ногою, щоб гомілка була вертикальною, і випряміть стегна перед собою. Потім використовуйте руки, щоб допомогти собі стати в напівколінне положення. Звідси випряміть корпус і вирівняйте стегна так, ніби це миска з водою, і ви не даєте воді пролитися вперед. У цей момент ви вже повинні відчути глибоке розтягнення в квадрицепсах і згиначах стегна задньої ноги.
Інтенсивність цього розтягування в ідеалі повинна оцінюватися на чотири або п'ять балів з десяти. Щоб зменшити розтягнення, нахиліться вперед. А щоб поглибити її, відсуньте сідницю назад до задньої ноги. Тільки переконайтеся, що ви не вигинаєте поперек, коли робите це. Тепер ви готові зміцнити сідниці. Вправа, яку ми будемо використовувати, проста, але для максимальної активації важливо виконувати її правильно. Ляжте на спину, зігнувши ноги в колінах і поставивши ступні на підлогу. Зігніть лікті під кутом від себе і натисніть ними в землю. Задійте прес, щоб притиснути поперек до підлоги. Не вигинаючи спину, сильно стисніть м'язи сідниць, а потім підніміть стегна вгору, тримаючи сідниці стиснутими. У верхній точці уникайте прогинання попереку. Замість цього тримайте прес задіяним і нахиліть стегна назад, сильно стискаючи сідниці, ніби у вас між ними стодоларова купюра, і ви намагаєтесь запобігти її випадінню. Затримайтеся в такому положенні на п'ять секунд, перш ніж опуститися для наступного підходу. Якщо ви відчуваєте це більше в квадрицепсах, ніж у сідницях, спробуйте відвести ноги далі від себе. Якщо ж ви відчуваєте це більше в підколінних сухожилях, перемістіть ноги трохи ближче до себе. А з часом, щоб ускладнити цей рух і виправити дисбаланс сили, який може виникнути в сідницях, ви можете перейти до роботи з однією ногою за раз.